Зеленський, звільняючи генерала Залужного, порушив законодавство України. А за які гріхи провини ти звільнив Залужного? Відсутня фраза за особисту мужність і героїзм, яка є в указах Зеленського про присвоєння іншим генералам. Сьогодні знову делегацію від Європейської солідарності не пустили за кордон. Зеленському тісно поряд з Порошенком на Мюнхенському безпековому форумі. Ну, ви бачили таку дурість. Звичайно, свинська поведінка і свинська робота Стефанчука, вона на поверхні. З таким беззаконням війни не виграють. Пам'ятна хода 18 лютого може зіткнутися з провокаціями в стилі антимайдану, бо антимайдан керує країною. Вітаю, друзі! Отже, на наших очах країна провалюється в беззаконня. І сьогодні з'явилася дуже важлива публікація на сайті Спілки офіцерів України від генерала Омельченка. Він стверджує, що Зеленський, звільняючи генерала Залужного, порушив законодавство України. Дозволю собі зацитувати публікацію Григорія Омельченка. Порядок накладення дисциплінарних стягнень на військових чітко регламентований законом про дисциплінарний статут Збройних сил України. Стаття 47 закону встановила, що невиконання, неналежне виконання службових обов'язків, що призвело до людських жертв чи інших тяжких наслідків або створило загрозу настанню таких наслідків, є підставою для усунення такого військовослужбовця від виконання службових обов'язків. Рішення про усунення військовослужбовця від виконання службових обов'язків приймається прямим командиром-начальником. Про цей факт видається у триденний строк з дня прийняття посадовою особою такого рішення письмовий наказ про проведення службового розслідування. У нашому випадку прямим командиром, начальником головнокомандувача ЗСУ генерала Залужного є президент України, Верховний головнокомандувач Зеленський. Тривалість усунення від виконання службових обов'язків не повинна перевищувати тривалості службового розслідування та часу, необхідного для прийняття командиром, начальником відповідного рішення за результатами такого розслідування. Наказ про усунення військовослужбовця від виконання службових обов'язків скасовується, якщо за результатами службового розслідування підстави для прийняття такого рішення не підтвердилися або прийнято рішення про притягнення військовослужбовця, який вчинив правопорушення, до дисциплінарної відповідальності. Командир, начальник, який усунув підлеглого від виконання службових обов'язків без достатніх підстав, несе за це відповідальність. Відповідно до статті 48 Закону про дисциплінарний статут Збройних сил України на військовослужбовців можуть бути накладені такі дисциплінарні стягнення: зауваження, догана, сувора догана, попередження про неповну службову відповідність, пониження в посаді, звільнення з військової служби через службову невідповідність. Нагадаю, що в указі президента номер 499-2022 від 17 липня 2022 року про усунення Баканова від виконання обов'язків голови СБУ Зеленський вказав причину його усунення – неналежне виконання службових обов'язків, що призвело до людських жертв чи інших тяжких наслідків або створило загрозу настанню таких наслідків. Це було підставою для усунення військовослужбовця Баканова від виконання службових обов'язків, стаття 47 про дисциплінарний статут Збройних сил. Відповідно до пункту 17 статті 106 Конституції України, президент України як верховний головнокомандувач має право звільнити головнокомандувача ЗСУ Залужного без подання міністра оборони. Це виключно його конституційне право як верховного головнокомандувача. З юридичної точки зору звільнення Залужного за згодою чи без згоди міністра оборони є законним, якщо вказані підстави, передбачені законом про дисциплінарний статут Збройних сил. Офіційного повідомлення про проведення службового розслідування щодо Залужного на сайтах ОП і Міністерства оборони не було. Запитання до Зеленського: а за які гріхи провини ти звільнив Залужного? Назви підстави його звільнення. Чому вони не вказані в указі? Адже відразу після звільнення ти присвоїв генералу Залужному звання Героя України за визначні особисті заслуги у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народові. Указ номер 61 від 2024 від 08.02.24 року. Зверніть увагу на цинізм і дріб'язковість президента. В указі про присвоєння Залужному звання Героя України відсутня фраза за особисту мужність і героїзм, яка є в указах Зеленського про присвоєння іншим генералам Сирському, Буданову, Наєву та іншим. Наголошую, що президент України зобов'язаний діяти лише на підставі та в межах повноважень та у спосіб, що передбачений Конституцією та законами України. Стаття 19 Конституції. Висновок. Президент України, Верховний головнокомандувач Зеленський звільнив Залужного з посади головнокомандувача Збройних сил України безпідставно.
Отже, ми маємо взагалі-то таку патологію від Зеленського, бо він звільняє людей безпідставно з перших днів свого перебування у владі. Нагадаю, що перший суд про поновлення за незаконне звільнення виграв колишній член Нацради з питань телебачення радіомовлення Володимир Горковенко. По сьогоднішній день рішення про поновлення Володимира Горковенка на посаді не вчинене. Тобто, можна сказати, що Зеленський п'ятий рік ігнорує рішення Верховного суду України, і за це йому ніщо не прилітає. Дуже дивна історія, тому що коли ми говоримо про те, що країна впадає в беззаконня, то ми говоримо і про інші рівні. Сьогодні трапилася абсолютно кричуща і, в принципі, прогнозована історія. Сьогодні знову делегацію від Європейської солідарності не пустили за кордон. Причому не пустили не лише депутатів, але й екс-президента Петра Порошенка, в якого було наплановано зустрічі у Сеймі Польської Республіки, також на Мюнхенській безпековій конференції, і також планувався візит до Ізраїлю і зустрічі з ізраїльськими політиками. Причому ці зустрічі були анонсовані, і про них повідомлялось не лише на сайті Європейської солідарності, але в багатьох медіа. І сьогодні влада придумала дуже кумедну історію, оскільки Буданов сьогодні відзначився потопленням великого десантного корабля «Цезар Куніков», вирішили трохи обляпати успіх генерала Буданова, ну, абсолютно втягуванням його в політичний процес. Очевидно, що Служба безпеки тепер не бавиться в ігри з переслідуванням політичних опонентів влади, вирішили втягнути Буданова. І з посиланням на Буданова у Верховній Раді заявили, що не можуть дозволити виїзд Петра Порошенка, Ірини Геращенко, Івани Климпуш-Цинцадзе, ну ще ряд політиків, Герасимова, Артура Герасимова. Тобто, по суті, заблокована повністю діяльність, міжнародна діяльність найбільш вмонтованої в міжнародні процеси партії «Європейська солідарність», і пояснень жодних цим діям, законних пояснень немає. В чому, власне, причина? Та причина в тому, що Зеленський збирається об'їжджати якісь західні країни. Очевидно, що він хоче показатись, мабуть, і на Мюнхенському безпековому форумі, де мав би бути Порошенко. І Зеленському тісно поряд з Порошенком на Мюнхенському безпековому форумі. Ну, ви бачили таку дурість. Порошенко на жодному міжнародному майданчику не зробив нічого лихого для України. Він навпаки тільки відстоює національний інтерес там, де тільки можна. Згадаймо хоча б безпековий форум в Галіфаксі, де від влади, по-моєму, півтори каліки якихось потрапило на цей безпековий форум, дуже важливий в міжнародних процесах і дуже вагомий. Тому сьогодні фактично влада обляпала не лише щойно освяченого генерала, точніше героя України генерала Буданова, ну, але, звичайно, свинська поведінка і свинська робота Стефанчука, вона на поверхні. Стефанчук відробляє свою, так би мовити, пайку поросячу, і це дуже огидно, тому що взагалі-то він не директор парламенту. В парламенті немає директора, немає феодала, і депутати не кріпаки. Як вони не можуть зрозуміти, що депутати в парламентсько-президентській республіці – це головні політичні гравці. Навіть не президент, навіть не президент, нагадую, а депутати, які формують коаліцію у парламенті. У нас парламентсько-президентська республіка. І про це беззаконня, яке твориться в країні, я говорю постійно, тому що в нас політичні експерти так уже іронізують, що в нас офісно-президентська республіка, але в нас поруйнована повністю конституція. Ну і тут найсмішніше те, що коли зараз якийсь там Подоляк вилазить і розповідає, що Україні потрібні інвестиції, то хочу нагадати, що допомога від Європейського Союзу, нещодавно проголосована, передбачає багатопартійність. Багатопартійність, так і зафіксоване це формулювання, багатопартійність, тобто свобода дій партій у парламенті. Натомість ми бачимо, хочу нагадати, що ці фінанси, вони підконтрольні. Тобто, ви пригадуєте, що такий собі Орбан вимагав щорічного звіту по виконанню критеріїв надання цих фінансів. Очевидно, Орбана відігнали трохи від цієї теми, але погодили дворічну Ну, перевірку раз на 2 роки, перевірку виконання зобов'язань України. Наскільки я розумію, державний бюджет розраховує отримати гроші від першого траншу Європейського Союзу до середини березня. Так вони ще цих грошей не отримали, а вже сцють в очі Європейському Союзу, який повинен виділити ці гроші. Значить, у Зеленського є надзавдання провалити не лише обороноздатність країни, ну, але й провалити міжнародну політику таким чином, щоб в Україні грошей на оборону не було. Ну і тепер думайте самі, а чи не розігрується сценарій, завданням якого, попри те, що генерал Сирський клянеться, що його завдання є зберегти якомога більше людей, і перейти в оборону, і вести ощадну війну, так би мовити, щодо людських життів. Але вже суспільство кошмарить, так би мовити, сумна думка про те, що найближчим часом нове військове командування може випалити найбоєздатніші частини. Після того обороноздатність знизиться і виходу іншого, як підписання якоїсь мирової угоди чи перемир'я тимчасового з Путіним, у нас не буде, тому що ні грошей, ні війська в країни не буде. Завдяки, я б сказав, ну, це спеціальні дії на ослаблення обороноздатності країни, це умисне зло, зловмисні дії. І, на жаль, ми не бачимо потрактування цих дій з боку правоохоронних органів. Тобто правоохоронні органи забули, що вони захищають державу, а не Зеленського персонально чи Єрмака, чи Татарова, чи ще когось. До повноти, так би мовити, картини хочу нагадати, що генерал Наумов, який проходить в Україні ледь не як державний зрадник, насправді дуже якось хитрозадо був випущений під час війни генерал Наумов за кордоном і роздає інтерв'ю, а екс-президента Порошенка не випускають за кордон. Ви розумієте, в чому полягає комедія ось цих зусиль Банкової і її Єрмаків з Татаровими? Так от, скажу вам таку штукенцію, бо цей самий генерал Наумов раптом заговорив. І в чому комедія його заяв? Його, так би мовити, звинувачення, а він в BBC наговорив на BBC інтерв'ю, де звинуватив у дискредитації заступників голови Офісу президента Смірнова і Татарова.
Прозвучало це вкрай сумнівно, адже раніше Наумова затримали на кордоні в Сербії за спробу контрабанди валюти і діамантів. Потім він рік відсидів там. І очевидно, що зусиллями української прокуратури було вчинено такі дії, щоб Наумов тут не з'явився в Україні. І тут тепер Наумов починає поливати, так би мовити, з голови до ніг найближчих людей з оточення Зеленського. Ну тоді що? Тоді Наумов, якщо він зрадник, Кулініч, якщо він зрадник, Кулініч, до речі, в слідчому ізоляторі, і щось суди над ним дуже швидко засекретили, аби Кулініч не наговорив зайвого. А хочу нагадати, що Кулініч говорив про те, що він прийшов у штаб Зеленського за дорученням із фінансами. От в чому комедія. Тому, коли зараз на Татарова і на Смірнова Наумов почав гнати, так би мовити, то постає питання, а це що? Це виглядає так, що зелена команда, яка вся призначалася указами Зеленського, той же самий Наумов призначений указом Зеленського, нагадаю. І вони всі, нанісши шкоду обороноздатності країни, гуляють на волі. А полковник Червінський під слідством. До речі, ще одна важлива теза. Адвокати все-таки спрацювали, і незаконна мобілізація Червінського в бригаду тероборони в Донецькій області, як полковника, діючого військовослужбовця і батька трьох дітей, ну, тепер зафіксована рішенням Верховного суду. Тобто до всіх беззаконь, які вчиняє Зеленський, тепер додалося ще й судове рішення по полковнику Червінському. Але це не звільняє його зі слідчого ізолятора, а ті, хто порушив закон проти нього, той сидить в кабінетах Банкової. Але так же довго не може тривати. З таким беззаконням війни не виграють. Вкотре випливає теза про те, що Зеленський і його оточення зовсім не зацікавлене в перемозі в цій війні. Така гірка правда. Думайте, минає 10 років від початку російської агресії. Це важливі дуже дні. Я боюсь, що вони можуть по старій пам'яті, нагадаю, що Татаров керував тітушками, По старій пам'яті вони можуть пуститися берега. Я боюся, що пам'ятна хода 18 лютого, яка вже анонсована від Михайлівського Золотоверхого на Інститутську, може зіткнутися з провокаціями в стилі антимайдану, бо антимайдан керує країною. Не забуваймо про допомогу Збройним силам. Здається, іншої опори в нас немає. Слава ЗСУ! Поділіться, будь ласка, цим відео, поставте вподобайки, аби правду про події в країні знало якомога більше людей. Дякую вам.